З дев'ятнадцятого грудня. По сьогоднішній день.
Хто ви є?
Я Михайло, я журналіст.
Прізвище скажіть.
Михайло Плескачов, я вам сказав. Ті, я ж представився, як до вас звертатися. Починаючи з дев'ятнадцятого грудня, коли я викликав поліцію, мені було вимкнено світло. Незаконно. Я писав пояснення, хочу взяти копії своїх пояснень і якщо можна отримати.
За який період?
дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я п'ять днів підряд викликав поліцію. Потім, починаючи з
П'ятницю.
тридцятого, тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, так само копії своїх пояснень і відповідь поліції.
Да, я
І скажи заодно за...
Зараз, зараз скажемо, чекай, на секунду. Давай, ну.
Ну, я поняла.
всі прізвища, візьми всі документи, що
А хто сьогодні в єдиному вікні? Єдине вікно. Ото, що приймають людей в кімнаті прийому. То що там списків нема? У вас там є списки, хто чергує сьогодні в єдиному вікні. Хто там чергує сьогодні?
А то працівник.
З дівчат, хто чергує в єдиному вікні, коли приходять люди в кімнату прийому і приймають від них заяви?
клієнт чи а, ви працівник, вибачте, проходьте. Тебе побачили, зразу втік.
Угу. Нехай прийде, тут люди прийшли, вони хочуть копії познімати з висновків.
Ми хочемо взяти, а не познімати.
Нехай візьме люди, нехай подивиться по базі, який номер Є О, по який вони мають знімати матеріали.
Взяти, а не знімати.
Ну, Міша, не придирайся до слів. Хто як сказав, то...
Це нам тут чекати чи як? Перепрошую.
Почекайте в коридорі, зараз прийде до вас
Спасибі.
Ідіть, будь ласка, запишіть
помічник.
Та, так, так само тобі треба.
мені.
Ми всі в черзі,
Ну, я, ні, ну щоб ви, я поняла.
Ну, Тамара, вона тільки зараз прийде якась людина, коли нас заведе єдине вікно, я так
Тамара, і я де остання в черзі. Все нормально.
Візьме висновки, познімає вам все, що вам
зрозумів. А,
Добре, добре.
потрібно,
Я думала, що
ну, це ми всі
і дасть вам на
ми в один,
разом.
руки.
е, вибачте, ми просто в один день з- е, викликали і хотіла, щоб ви
Спасибі.
А ваше прізвище як?
е, С- е, Степанюк. Я приходила двадцять четвертого, а тепер мені треба за тридцяте, бо тридцяте я знову викликали.
Ми так само
Мені так само на
тридцяте яке?
травня.
Е, травня.
прізвище Одинець так
Е,
Ми, ми, ми,
само треба випити.
почекайте, всі разом, бо вони не можуть вловити.
Да.
ми троє. Степанюк, Плескачов і Одинець.
І письмо.
Хочемо взяти від, хочемо взяти відповідь,
Тихо будь.
Ну ви за дев'ятнадцяте грудня.
копію за, за дев'ятнадцяте грудня, за тридцяте травня.
Зараз до вас підійде людина.
Всі разом. Ми всі разом.
Ми разом викликали.
Щоб ви не на кожного окремо не викликали.
Три прізвища, розумієте?
Три прізвища, я вам за одним махом. Запишіть ще мою фамілію і до них там теж.
Добре, то ви до нас.
Ми в один день викликали поліцію, будь ласка.
Мені треба взяти копії тих пояснень, які я писав, і відповіді
На тим паспорт, що ви бачили, що я, і я вийду в коридор.
Для судового процесу.
поліції.
Вам за який час вона має піднести матеріали?
То дякую. Мені за тридцяте, бо за двадцять четверте травня, оце, що було на днях,
тридцяте яке?
шістнадцятого року.
шістнадцятого року, Степанюк напишу.
Мені так само за тридцяте травня шістнадцятого року.
А напишіть Степанюк. Мішка, почекай, бо вони мене не запам'ятовують. Степанюк, ви запам'ятали?
І я, і ти.
А, ну,
Все, дякую.